Всім доброго дня! Сьогодні у мене ранкове відео не вийшло, то буде денне відео, а завтра вже буде ранкове відео індійських прикрас. У мене там трошки ще було. Сьогодні давайте подивимось, я хочу показати прикраси з топазами невеличкі, красиві, ніжні. Почну з сережок з фіанітами, з білими. Ось такі. Вони родовані, такі прикольні, тут сім грамів, вісімсот п'ятдесят гривень. Єдине, що вони на маленьку мочку. Ну, може, середню або маленьку. Прям. От, вони такі красиві, яскраві, якраз носити влітку буде класно. Вони мені щось на відео здаються більшими. Ну, чотири сантиметри, підвісна частинка два і п'ять. В принципі, не маленькі, такі красиві, блискучі. Далі ще на маленькі ось такі з красивими аметринами та фіанітами дві тисячі сто гривень з українськими пробами у білому радіюванні. Тут аметрин, але він е, подібний до аметисту з жовтими плямками. От такий насичений, красивий сам аметрин. Ось такі. Також влітку будуть блищати. Хоча, що це я, небагато хто це любить, коли в нього щось блищить. Далі ще зовсім маленька каблучка, точніше маленький камінець у розмірі вісімнадцять і п'ять. Тут у нас аметист красивий, ось такою крапелькою. вісімсот п'ятдесят гривень вартість, родована також є українська. Так, підождіть, не вісімнадцять і п'ять, сімнадцять і п'ять. Бо я зараз розкажу. Ось такий маленький перстень. Аметист хоч і маленький, ніжний, але красивий. Тюльпан. Значить, комусь не вистачає в житті квітів. Далі, у розмірі шістнадцять і п'ять комплект чотири тисячі шістсот гривень. Тут повний комплект, підвіска, сережки і каблучка красивої форми. Ось так красиво виглядає родований. Маленька каблучка, красивий колір топазу.
В мене топази будуть сьогодні, але в них багато різних відтінків. Наприклад, ну, може воно ще відрізняється через огранку, ніби колір один. Може, може це просто справа в огранці. Так, це наш повний комплект. Ось такий чотири тисячі шістсот гривень вартість повного комплекту. У розмірі сімнадцять і п'ять каблучка, сімнадцять і п'ять, ось така каблучка-квіточка і ось така є підвісочка-квіточка. Я пропоную їх окремо по тисячу триста гривень. Або отака підвісочка. Ну, от я просто, щоб їх порівняти, поки що цю показую, подібні ще сережки до неї є, але не рідні від неї. Тут через огранку більший блиск. Ця сердечком, сердечками, точніше. Ще підійдуть до наших чокерів, можливо. Можливо. Зараз немає з топазами, щоб подивитися, як воно піде. Може, трошечки пізніше нам надішлють топазових чокерів. У розмірі вісімнадцять і два ось така самотня каблучка. Також родована, срібло, топаз та фіаніти. З українського пробується каблучка. Красивий топаз. По краям це фіаніти, хоч вони здаються також блакитними, але вони білі. Просто такі переливи, і вони, воно так здається, що вони також блакитні. дев'ятсот п'ятдесят гривень ця каблучка сама, сама самісінька. І наступна сама самісінька у розмірі сімнадцять і два в чорному роді, ось такий типу хресту. Це Таїланд, ну воно всі Таїланд, але це родований ось такий перстень. тисяча сімсот гривень вартість. Давайте приблизно розмір подивимось. два і п'ять. Ну, вона крупна, хоч розмір маленький, сама каблучка крупна. Маленькі сережки з марганітами і маленькі марганіти, і маленькі сережки. тисяча п'ятсот гривень, вони такі світлі. три і один. Такий замочок.
три дев'ятнадцять вага, це у нас бутік. Маленькі, я не знаю, як вам їх виміряти. Зараз я спробую. А, шість на чотири, просто що не, не овальні такі. Прозорі з легким таким рожево-бежевим відтінком. Точніше, я не поясню. От є, ніби він або як світло-світло такий рожевий. Вони такі чистенькі досить. Включень небагато. Самі камінці красиві. Дуже маленькі, дуже маленькі. Наступна каблучка у розмірі сімнадцять і п'ять. Тут рубіни натуральні, але опали штучні, червоні та блакитні. Ось такі. тисяча вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Така красива квіточка. Квіточка. Можна рубіновий чокер сюди придумати. Маленький. Маленький я наче вам показувала нещодавно і знайшла один. А, це не рубін, це турмалін, дівчата. Я вибачаюсь, просто колір дуже такий рубіновий. сорок шість сорок сім сантиметрів. Ось такий а, турмалін. Бачите, реально відтінок схожий. тисяча двісті гривень вартість. Тут набрано через гранат на срібному замочку. Камінці крупненькі. вісімсот гривень султаніт, хрестик маленький, родований. Далі тисяча сто гривень ось такі сережки-шпильки. Чи булавки, чи шпильки. Ось так вони виглядають, так відкриваються і вдягаються. Такі вісюльки, вони прикольні, красиві. Ця частинка, вона не знімається, бо вона фіксована. Ну, тут спаяна. Ось такі шпильки від зглазу. Як воно буде на вушку? Ну, вони будуть як трошечки набік, вони будуть виглядати от реально як шпильки.
Заплуталася в цих шпильках. Ось такі. Далі ще одна щаслива каблучка, яка не знайшла собі власницю. вісімнадцятий розмір, дев'ять і один вага, дві тисячі сто гривень. Тут у нас смарагди, аметисти і топази. І квіточка коралу. Товстенька шинка, тут срібла немало, українська проба є. О, ще знайшла один повний комплект з топазами вісімнадцять і п'ять. вісімнадцять і п'ять, зараз покажу, він трошечки відрізняється. чотири тисячі шістсот гривень. Сережки, каблучка і підвісочка маленька. Ось такі тут самі топази, ось ці верхні крупненькі. Крупненькі це міліметрів сім, ну, шість з половиною до семи міліметрів. Ось так виглядає. Ну, сюди реально чокер і повністю ви в топазах. Хто любить топази, якраз колір неба дуже красивий. От ще порівняти за кольором, цей ніби як трошечки насичений. Хоча вони і ті, і ті світлі, от не можу зрозуміти. На камері так, в житті трошечки світліші. А, тут занижений штифт, я, може, не показала, як воно йде. Забалакалась. Якщо у вас прокол, то видно, то він. Вони прикриють. Далі у маленькому розмірі шістнадцять і сім, не знаю, чи запропонувати вам якось його окремо. Якщо разом чотири тисячі шістсот гривень вартість набору, в принципі, так само, це гранат Мозамбік, дуже красивий, такий насичений колір. Родію. Такий невеличкий тут комплект, точніше, розмір камінців п'ятнадцять-шістнадцять міліметрів. Ну, як повсякденний варіант. Я мала на увазі без каблучки, якщо от тільки з підвіскою. Або тільки з каблучкою. І так, і так. Ось така ніжність. Ну, звісно, сенс в тому, що ви обираєте все разом. Так, далі. От будете сміятися, сережки тисяча триста гривень і підвіска тисяча триста гривень. Просто сережки від іншого виробника, і ну, вони от ось так вийшли. От. А схожа огранка, але модель різна. Тут по центру просто дірочка, тут по центру маленький фіаніт.
Ось так. Не дивлячись на те, що і там, і тут сердечко, це більше блискуче, того що знизу більш ограньовані камінці. Ну, от, от так. Далі ось такий мікс камінців. Тут е, Лондон топаз, хризоліт і аметист. тисяча двісті п'ятдесят гривень. Ось такі тут замочки. У мене трошечки силіконових застібочок є, то я можу покласти. От, вони тільки однакові. Повністю однакові. Далі, як у нас був топаз, це у нас буде цитрин, тільки маленькому шістнадцять і чотири. Ой, він такий класний, можна його і собі лишити. три тисячі шістсот гривень. Цей три тисячі шістсот, він дешевший, ніж топази. Він такий самий, як і топази. Дуже красивий. Ось таке в нас на сьогодні денне відео. Сподіваюся, що вам сподобалась така ніжна підборочка прикрас. Всім дякую за увагу. Бажаю вам гарного, приємного дня. Дякую, що залишаєтеся зі мною. До побачення.